У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року дев'ятнадцятирічний хіп-хоп виконавець Y N W Melly був заарештований і звинувачений у двох вбивствах першого ступеня. Поліція заявила, що він і ще один репер з Флориди, Y N W Бортленд, вбили двох своїх друзів і інсценували місце злочину так, щоб воно виглядало як перестрілка на дорозі. Ці два вбивства сталися всього через кілька днів після того, як вони закінчили зйомки документального фільму, присвяченого святкуванню успіху Y N W Melly.
Latest on a South Florida rapper arrested and charged with murder.
His name is Y N W Melly, and he's accused of gunning down two friends and then trying to cover it up.
У червні дві тисячі двадцять третього року Меллі, чиє справжнє ім'я Джамел Діменс, постав перед судом у Флориді, заявивши про свою невинуватість за всіма звинуваченнями. Сьогодні Меллі двадцять п'ять років і він сидить у в'язниці, очікуючи на повторний судовий розгляд, який визначить подальшу долю його життя. Якщо його визнають винним у вбивстві двох близьких друзів, то йому загрожуватиме або довічне ув'язнення, або смертна кара. Меллі народився в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в південній Флориді, де його виховувала самотня мати. Вона народила його, коли їй було лише чотирнадцять років. Також Меллі ніколи не знав свого батька. Життя було важким, грошей завжди не вистачало, і Меллі ріс, спостерігаючи за тим, як його мати робить все, аби прогодувати свою сім'ю. Їй доводилось дуже багато працювати, адже вона була одна і їй більше ніхто не допомагав. В дитячому садочку Меллі познайомився з Крістофером Томасом, молодшим, пізніше відомого як Y N W Juvie. Вони стали найкращими друзями і жили в одному районі, тому почали багато часу проводити разом. В дитинстві оточення Меллі вже почало відігравати велику роль у тому, який спосіб життя стане його реальністю. В дев'ять років він перейшов від іграшкової зброї до справжньої. Одного разу після школи він знайшов револьвер двадцять другого калібру під диваном свого дядька, і замість того, щоб злякатися, він був заінтригований. Не вагаючись, Меллі виніс револьвер на вулицю і вистрелив з нього, після чого у нього ще тиждень дзвеніло у вухах. Але цього було недостатньо, щоб зупинити його нове захоплення. Натомість він почав носити зброю з собою всюди, навіть до школи. Через декілька років, коли Меллі був у сьомому класі, він приніс ніж до школи і погрожував накласти на себе руки. Це призвело до того, що його затримали і помістили в психіатричну лікарню на тиждень. Коли Меллі подорослішав, він став більш залученим до діяльності банди і почав тусуватися з Бладс на своєму районі, шукаючи почуття приналежності. Але занурюючись в хаос вулиць, він також відкрив у собі пристрасть до музики. Йому подобались такі виконавці, як Кріс Браун та Майкл Джексон. І тоді Меллі почав говорити людям, що хоче зробити музику своєю роботою. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли Меллі було лише п'ятнадцять років, він почав записувати пісні і завантажувати їх на такі платформи, як SoundCloud та YouTube.
Його природні здібності як до співу, так і до репу виділяли його з-поміж інших, і невдовзі він взяв собі псевдонім Y N W Melly, що означає
What does Y N W stand for?
Young New Wave. It really stands for Young Nigga World, but kids watching.
What?
Його найближчі друзі, включаючи Джуві, Сакчейсера і Бортлена, взяли з нього приклад, і група об'єдналася під назвою Y N W Collective. Хоча й тоді Меллі більше ніж будь-коли зосередився на музиці, це все одно не вберегло його від неприємностей. Ще один серйозний інцидент стався дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Меллі, який на той час був шістнадцятирічним першокурсником, зупинився біля своєї школи і відкрив вогонь по трьох особах. Мотив цієї стрільби досі залишається незрозумілим. Врешті-решт, Меллі був заарештований після того, як спробував позбутися зброї. Його звинуватили у публічному використанні вогнепальної зброї. В результаті Меллі провів більше року у в'язниці, що дало йому час подумати над своїм майбутнім. В цей період Меллі вперше почав говорити про своє роздвоєння особистості. Він описав себе як людину, яка має дві сторони. Перша – це Мелі, творча та спокійна особистість, а друга – це Мелвін, темна і безрозсудна сторона. Саме в цей час він написав тексти для деяких з його найвідоміших пісень, серед яких Murder on My Mind і Blue Balenciagas. У дві тисячі сімнадцятому році, все ще перебуваючи у в'язниці, Мелі випустив свій перший проект під назвою Collect Call, який був групою пісень, записаних ним до того, як він опинився за ґратами. Вже тоді мікстейп привернув увагу місцевої публіки. Як тільки Мелі вийшов з в'язниці у сімнадцятому році, він одразу ж повернувся до студії, щоб записати все, що він написав за час свого перебування в тюрмі. Це включало такі треки, як Murder on My Mind і Catching Feelings, які почали привертати увагу в інтернеті. Але в той момент здавалося, що Murder on My Mind більше йому нашкодив, чим допоміг. Мелі стверджував, що пісня насправді була використана проти нього як порушення мовного терміну, і через це він повернувся до в'язниці ще на шість місяців, до лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді пісня ще не набула великої популярності в інтернеті. І аж в кінці дві тисячі вісімнадцятого року, через цілий рік після релізу, вона почала ставати популярною. За цей час three hundred Entertainment підписали контракт з Мелі, і вони перевипустили Murder on My Mind як сингл для просування його проекту, який мав бути випущений на момент підписання контракту, а саме мікстейпу під назвою I Am You. В той же день, коли вийшов мікстейп, вони випустили кліп на Murder on My Mind, і відтоді все пішло шалено вгору. Через рік після свого релізу пісня досягла відмітки в чотирнадцяте місце в білборді Hot сто. Згодом цей трек стане платиновим шість разів. Мелі став популярним і процвітав у світі хіп-хопу, але він все ще продовжував боротися з законом, і протягом літа дві тисячі вісімнадцятого року він був арештований в Флориді за зберігання зброї та за зберігання канабісу. Незважаючи на свою злочинну діяльність, він завжди після виходу з в'язниці продовжував створювати музику і просувати свою кар'єру. І навіть тоді він зробив пісню з Каньє Вестом, на яку потім зробив кліп Кол Беннет. Але потім стався випадок, який все змінив.
Рано вранці двадцять шостого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року Мелі та інші члени Y N W, включаючи Джуві, Сакчейсера і Бортлана, покинули студію звукозапису в Форт Лодердейлі близько третьої години ночі. На відео з камер спостереження видно, як Мелі сідає в машину зі своїми друзями. Всі вони сіли в джип, Бортланд був за кермом, Сакчейсер на пасажирському сидінні, а Мелі і Джуві сиділи ззаду. Згідно з початковою версією, невідомий автомобіль під'їхав і почав стріляти по їхній машині. Сакчейсер і Джуві отримали смертельні поранення в голову і померли, не доїхавши до лікарні. Спочатку повідомлялося, що Мелі не був у машині під час стрілянини. Наступного дня, коли люди оплакували загиблих, Мелі опублікував в соцмережах данину пам'яті своїм друзям, оплакуючи їхню смерть. Але правоохоронні органи швидко почали ставити під сумнів цю історію. Лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року поліція почала справу проти Мелі та Бортлана. Розслідування показало, що стрілянина була зовсім не випадковою. Почнемо з того, що записи телефонних розмов свідчать про те, що Мелі все-таки перебував в машині під час стрілянини, незважаючи на його початкову заяву про те, що його там не було. Це і стало великим редфлагом, на якому зосередилися прокурори. Згідно зі свідченнями, група поїхала зовсім іншим маршрутом, ніж заявила спочатку. А записи мобільних телефонів показують, що вони знаходились біля сміттєпереробного заводу. І що важливо, поліція стверджує, що Мелі був жертвами за п'ятнадцять хвилин до того, як їх відвезли до лікарні. Початкова версія полягала в тому, що інша машина під'їхала і обстріляла їх. Однак поліція не знайшла жодних доказів, що на місці події був ще один автомобіль, або що напад був скоєний зненацька. Натомість експертиза показала, що постріли були зсередини автомобіля, зокрема заднього лівого сидіння, куди й сідав Мелі, якщо дивитися з камери. Також на їхній шкірі були сліди пороху, що свідчить про те, що стріляли з пістолета з короткої відстані. Ці покази реально не сходяться з версією Мелі, а ще судово-медична експертиза не виявила жодних ознак іншого транспортного засобу. Більше того, під сидінням, на якому сидів Мелі, було знайдено гільзу. Отже, влада звинуватила Мелі і Бортлана в інсценуванні стрілянини, щоб це виглядало як стрільба з проїжджаючої машини. Також стверджується про повідомлення від самого Мелі. Поліція стверджує, що виявила відео, на якому він нібито говорить: «Я не шкодую про те, що я зробив, щоб ця людина померла». Хоча це відео не було оприлюднене, влада стверджує, що воно є ключовим доказом. Мелі також нібито говорив сумнівні речі в розмові зі своєю дівчиною, а саме: «Я зробив це, будь тихо». Хоча насправді це може стосуватися будь-чого. Також виплив на поверхню один з найсильніших мотивів вбивства. Він пов'язаний з дівчиною Мелі. Згідно зі свідченнями мами дівчини Мелі, YNW Sakchaser нібито надсилав відверті фотографії дівчині Мелі. Ця заява дозволяє допускати, що в групі існували особисті конфлікти. Маючи всі ці докази, прокурори працюють над тим, щоб зібрати все це в одну справу проти Мелі. Натомість Мелі продовжує наполягати в своїй невинуватості. Чи будуть всі ці твердження підтримані в суді, побачимо, але вони відіграють велику роль в судовому процесі.
Також команду захисту Меллі очолює адвокат, який відомий тим, що допоміг Ліл Бусі уникнути смертного вироку. Протягом усього процесу його адвокат висловлював впевненість в тому, що вони виграють справу. Багато хто вважає, що Меллі вийде на свободу через недостатність доказів. Але також є й наслідки цієї справи. дві тисячі двадцятого року батько Y N W Портленда став мішенню для нападу. В нього вистрілили тричі, і, як повідомляється, це було помстою за смерть Джуві та Сакчейсера. У червні дві тисячі двадцять третього року Y N W Melly постав перед судом у Флориді, заявивши про свою невинуватість за всіма звинуваченнями. Репера очікує повторний суд у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Меллі, якому зараз двадцять п'ять років, може загрожувати смертна кара, якщо його визнають винним у вбивстві. Вся ця справа залишається великою таємницею з багатьма питаннями. Мотив вбивства своїх друзів досі залишається незрозумілим, є тільки теорії. Наразі його доля залишається невизначеною і треба трошки почекати, щоб побачити, як розгорнеться ця історія далі. З вами був D S L, побачимось в наступному відео.